Тільці, де ви є? Добрий день. Дивіться, які вони класні. Як у вас справи? Ви знаєте, скоро в нас коридор затемнень, і я отаку бачу по поведінці людей, що щось воно не так, щось воно не так відбувається. Люди якісь такі дивні. Тому я вирішила зробити це відео для того, щоб подивитися, які є поради, які уроки кармічні ви проходите, як краще пройти цей час з чотирнадцятого жовтня по двадцять восьме. Два затемнення буде, але впливи, енергія вже зараз бачена. Якщо ви почитаєте коментарі, ви почуєте, і думаю, вас, якщо ви дивитесь, можете зрозуміти, що щось відбувається не так. Ми сьогодні працюємо з вами Таро Гранд. Ой, Люкс, бачите, вже все падає. І запитаємо Таро. Перше питання. Так, я підготувала список п'ять питань. До речі, якщо вас цікавлять приватні розклади, ви можете звертатися, мій телефон є завжди під відео, або у вас є цікава тема для загальних розкладів, також звертайтеся, я запишу. І так, який кармічний урок мають пройти тільці під час затемнення? О, і полетіла карта. Мечі, королева мечей. Дивіться, яка класна вещь. Така вона вся прям, щось в ній є таке з м- Мексики, да? Інки. Наші давні цивілізації. Прям бачу я перед собою а, той самий, ту саму піраміду. Взагалі ви маєте навчитися а, спілкуватися з цією людиною. Перший варіант – це може бути ваша знайома, водної, не водної, вибачте, повітря. Да? Мечі – це в нас повітря, це може бути жінка Терези або жінка водолей, або це близнюки. І от ця людина, яка є у вашому житті, ви маєте вирішити з нею ситуацію. Це може бути юридичні справи, це адвокат або лікар, на яких ви маєте звернути увагу. Якщо це жінка, давайте зараз будемо дотягувати з вами карти, це може бути відносини з мамою, які ви нарешті маєте вирішити, відносини з сестрою, відносини з подругою. Жінка, яка е, грає дуже важливу роль у вашому житті. Давайте дотягнемо карту, яку роль. Да, тут бачите колесо фортуни. У вас справді кармічні відносини з цією жінкою. І що вам треба зробити? Тут же ж прям таке питання. Сонце, поміріться, поміріться і виходьте з нею на таку, на мірову. Якщо це була ваша мама, то дівчата кажуть, що в мене нема грошей. Нема грошей, бо з мамою немає контакту. Мама – це наше джерело енергії, джерело пентаклі. Вам потрібно вийти на новий рівень відносин з нею, з цією жінкою. Наступне, і ми вже сказали, що для цього потрібно. Потрібно розуміння. Якщо ви мене зараз бачите, це означає, десь там наверху вищі сили дають вам е, таку підказку і говорять, для того, щоб далі виходити в ресурс, який він класно виглядає, в сонце, вам потрібно піймати цей момент. І доля вам дасть таку ситуацію. Можливо, ви давно не спілкувалися з цією людиною, але вона знов прийде в ваше життя, чи через третю людину щось у вас відбудеться. Наступне питання, яке ми задамо картам, це де ваш ресурс? Багато з людей знає свій ресурс. Ви можете назвати, що ви можете класно робити, або де ви берете сили для того, щоб вирішувати певну ситуацію. Деякі з вас не бачать цього. От давайте зараз запитаємо карт, в чому ваш ресурс, який ви можете використовувати для того, щоб вирішити ситуацію з цією жінкою. В принципі, ресурсів у вас багато, але ви не можете зібрати їх докупи. По сімерки чаш ви маєте такі, знаєте, це можуть бути ілюзії, або коли людина не може обрати. Вона наче по вершкам таку позбирала певні моменти і не йде в глибину. Ця карта каже, іди в глибину ситуації, іди в глибину себе. Аналізуй, зробіть аналіз своїх сильних сторін. Як завжди, берете якогось зошита, берете ручку і починаєте писати «Я можу це робити». Або згадуйте складні ситуації в минулому, коли ви вирішували питання, хто вам допомагав. Можливо, це була людина, яку ви знаєте у вашому оточенні, ви завжди дзвоните в неї така, да, поплакатися на плечі. Боже, допоможи мені, щось таке сталося, не знаю. Можливо, це хтось в інтернеті, певний блогер, який ем, допомагає вам. У мене клієнтка на консультації сказала, що колись вона себе так погано почувала, і вона дивилася розклади таро, так, певної людини, і вони їй допомагали. Вона знала, що все буде добре, це її підтримувало. От хто є у вас навколо вас? Можливо, це ваші подорожі, можливо, це ваші зустрічі з подругами. Що є ресурсом? Ось тігра прийшла, давно я тебе не бачила, йди десь сідай. Тільці, ви в мене сьогодні в прем'єрі. Ой, так, треба якось домовлятися буде. О, сідай. Можливо, це ваші тварини, які є для вас тим, хто дає вам енергію або допомагає жити в моменті. Наприклад, коли до мене приходить кіт, я сідаю, чи я там лежу, і він, значить, на мені лежить. Це означає, я не можу встати. Тігра, сідай. І е, от той момент, да, дивіться, зараз поймала, піймала інсайт, життя в моменті. Можливо, вашим ресурсом стане те, що ви почнете жити зараз, а не післязавтра або ем, в якийсь там інший день. Зараз.
Не думайте, що ви будете жити, як то горець, багато-багато століть. Ви живете зараз. Тігра, дякую тобі, сонечко, за допомогу. А тепер подивимось, що повинно вмерти. Подобається мені це питання, оскільки ми тягаємо з собою е, такий, знаєте, як німці кажуть, шлептау, шлейф з минулого. Минулі події, минулих людей, минулі думки, які не є актуальними, актуальними, які тільки тягнуть нашу енергію. Ми думаємо про те, що може щось там і було б, але це минуло. Розмови, кризи, коли ми не відпускаємо і де там наша карта, не живемо в моменті, да, а ще думаємо, що вибір то великий, можна і це, і те, і двадцять п'яте зробити. І так, що має для тільців закінчитися? Що має залишитися поза коридором затемнень? Так? Клас! Башня! От дивіться. Карта, яка означає вщент. От це справді руйнування. Руйнування. Дивіться, тут, до речі, може бути втрата житла в прямому е, значенні, да? А в іншому це е, руйнування ваших установ, руйнування того, як ви бачили життя, як ви спілкувалися, як ви жили, в що ви вірили. І зараз йде зовнішній, бачите, подразник, який вас е, може стукнути. Чому це відбувається? Ви внутрішньо готові до змін, але нічого не робите. Тігра, да. І от бачите, як він мене штовхає, і йдуть ці зміни. Через те, що внутрішні зміни не приводять до того, що ви рухаєтесь, що ви починаєте щось робити, міняти, переїжджати, навчатися, блокувати когось, переходити на інше місце роботи. У вас після коридору затемнення, можливо, станеться така ситуація, коли у вас щось буде зовнішнє, щось вас там і хряпне. І воно буде таким потужним, що вам просто потрібно буде це змінити. Це може бути переїзд, переїзд в інше місце, в іншу територію проживання, коли ви зміните житло і скажете, я не можу. Наприклад, ви жили разом з е, сім'єю, так, у вас було, наприклад, дві родини в будинку, і ви роз'їжджаєтеся, чоловік і ви роз'їжджаєтесь. І оцей коридор затемнень е, зніме з вас ці рожеві окуляри і скаже, добре, роз'їжджаємося, не проблема. І як вирішити певну ситуацію? Давайте зараз зробимо таку штуку, ви загадаєте собі певну ситуацію. Ми подумаємо, як треба її вирішити. І я запитаю в Таро пораду. Можете поставити на паузу мене, подумати, і е, карти Таро дадуть вам підказку. Якщо вже тігра тут сидить, то підказка буде і від тігри. Да? Зайчик мій. Поради для тільців. Як вирішити ситуацію?
По четвірки пентаклі вам потрібно збирати гроші. Те, що ви вирішили, або гроші, або ресурси. Купіть гроші на те, що ви задумали. Якщо ви, наприклад, хотіли купити будинок, це означає, що грошей недостатньо, ще треба підкупити. Якщо ви е, плануєте відкрити бізнес, це означає, треба ще. І це ресурси. Займайтеся тим, що ви збираєте свої ресурси і все це в такий сундучок складаєте. Це означає, вам потрібно е, займатися е, обмеженням своїх певних, е, те, що ви віддаєте, те, що ви енергію від себе відпускаєте, її треба до себе і трошки гроші. Да? Оскільки ваші плани, дивіться, зірка, це може бути справді проєкт, це може бути проєкт в інтернеті, це може бути те, що ви плануєте. І от якраз воно і вам іде. Копіть на це гроші, і ваша мрія буде збуватися. Може бути подорож, якісь такі цікаві країни. І карти кажуть, просто <laughs> взагалі цікаво, да? Людина хоче подорожувати, що треба зробити? Купити квиток. Щоб купити квиток, потрібно збирати гроші, більш нічого. Щоб гроші були, потрібно працювати. Або хтось вам заплатить. А в даному випадку просто купіть на це гроші. От була така інформація для вас, тільці, від Тігри і мене. Буду вам вдячна за ваш коментар. Бажаю легкого переходу через коридор затемнень і залишайтеся в ресурсі. На все добре.